Поки що ні.
Якщо треба буде підзарядити, я тобі дам номер телефону, ти маякнеш.
Розкажи, де ми знаходимося.
Знаходимося ми?
Да.
В селі Пригородок.
Що тут відбувається?
Відпочинок.
Хорошо.
Тут відбувається, правильно скажу, що тут відбувається фескемп.
Ух ти.
Фестиваль молодіжний.
Ух ти! Що тут ще відбувається?
Паша! Да! Знаємо, що тебе звати Паша, і ти приїхав з Америки. Ми дуже раді тебе бачити.
Дякую. Для того, щоб прибирайте за собою не залишилося тільки лозунгом, ось його практичне застосування. Початок серпня 2016 року молодий народ Хотинського району в селі Пригородок біля Дністра впроваджує у практику цей заклик, верніше прохання. Нарешті Україні треба бути чистою. І комусь треба показати цьому приклад. Так тримати, народ. Хай вам Бог допоможе. Ось він, мішечок, який зараз наповнимо мусором. Збережемо Україну чистою. Ось скільки мусору збирали. Скажіть мені, коли Україна буде чистою, якщо так нагло смітити? Просто-напросто. Тут же потім треба ставати ногами. І це пластик, він не скоро. Ось такі речі. Ось такі речі просто. Просто недопустимі. Просто недопустимі. Тут і пластик, тут і скло. Дивіться, як їх тут щедро накидано. І ось таке. Коротше, порізати ногу є де. Ось таку картину доводиться спостерігати на березі річки Дністер. Дуже прикро бути свідком такого стану речей, але вважаю за потрібне Зібрати це і очистити Україну. Так хочеться, щоб воно було чисте нарешті. У всіх відношеннях. Господи, допоможи. Не бути лінивим. Сьогодні нам вдалося наповнити 120 мішків. А такі купи ви можете бачити вздовж дороги. І далі. Незважаючи на це, там на березі роботи не початий край. Здається, як то, що і нічого не робилося. Все одно, це вагомий внесок, але вражають масштаби, якими просто засмічується наш рідний край. Дуже прикро. Просто жаль. Коли це торкнеться свідомості людей. Ось на цій галявині відбувається дуже важлива подія. А саме Фест-кемп Хотинського району. Хто не знайомий з такими модними словами, як фест-кемп, я хочу вам пояснити, що фест має кілька значень, дивлячись, як його вимовляти. Фест — це може бути фестиваль, фест — це може бути швидкий. І фест — це також означає постити. Можете собі уявити. Собі віддихаєте і нічого не їсте. Звичайно, це не варіант тут, але тим не менше свято відбувається, і кемп — це означає табір. Для тих, хто не вчив в школі англійську, перший, другий клас. Гаразд. Радий тут побувати, трошки підсмажитися, покупатися, заодно подивитися, як наш народ творче організовує спочинок і просто стати частиною цього всього діла, як у старі добрі часи. Це був Пашон для вас. Початок серпня 2016 року.
Давай, давай, давай.
Давай, забивай, забивай!
Перебирай ноги, скоріше ноги перебирай. Скоріше ноги перебирай. Якщо канат не допомагає, кидай його, кидай. Давай, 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 давай.
Чуєш? Цього репера заводить тут з'являється.
Який худий, а тягне машину, га?
Мене батьки.
Палатка 18 на 10. Висоти не знаю стільки.
На Хотинській землі понад плесом Дністра, де ясніють в красі святі небеса. Ми приїхали, сотні гарячих сердець, щоб прославився нами ваш Бог і Творець. Благослови нас, хай звучить хвала Тобі, Господи, Ти є незмінний у ласці, любові до нас, Ти джерело життя. Повний мудрості, повний милості, юності нашої дні віддаємо Тобі. Ти неосяжний Бог. Об'єднаймо серця у єдиній хвалі і помолимось тут всі на рідній землі. Заспіваємо, пісня полине нехай Щоб почув і ожив буковинський наш край. Благослови нас, хай звучить хвала Тобі, Господи, юності. Ти джерело життя, повний мудрості, повний милості, юності нашої дні віддаємо Тобі. Ти неосяжний Бог. На Хотинській землі понад плесом Дністра, де ясніють в красі святі небеса. Ми приїхали сотні гарячих сердець, щоб прославився нами наш Бог і Творець.
Співаю, співаю я, як Давид, коли Дух Господній наповняє мене, молюся я, як Давид. Коли Дух Господній наповняє мене, молюся я, як Давид. Молюся, молюся, молюся я, як Давид. Молюся, молюся, молюся я, як Давид.
Удочку можна використовувати як в поплавочній,
фідерній?
Да, фідерній. Дякую, Петро Семенович, і в спінінговій риболовлі.
Спінінгова рибалка, що не менш важливо. Універсал, універсал.
Да, да.
Три види рибалки на одному
удилищі. Дальше, якщо із цих трьох видів риба не ловиться, да, то ви вже бачите тут тоненький проводочок такий з преобразователем на 220.
якщо не ловиться, На 220, так, преобразователь на 220.
Що для цього потрібно зробити? Для цього потрібно опустити кінець удочки в водойму і переконатися в тому, що біля вас ніхто не плаває там.
І подати 220. Да. Чуть-чуть на кнопочку.
В принципі, такий механізм і улов, кажу, гарантований, гарантований. І не тільки окунь.
І не тільки окунь.
Да, а все, що там водиться поблизу, все ви зловите. Не сумнівайтеся в цьому.
Бога і просить Його у Дністрі чудові можемо купатись, грати в ігри різні і співати пісні. Якщо стане сумно, ви згадайте, у вечори прекрасні друзів комарів, ранішню зарядку і служіння наші, ще вернемось разом Якщо вам стане сумно, ви без згадайте, у вечори прекрасні друзі вдома і ранішню зарядку і служіння наші ще вернемось разом у фесткемп.
И пусть ошибаюсь я, милость твоя со мной день ото дня, любовь твоя верна. Ты остаёшься мне верным, любовь твоя неизменна. И если больно в ночи, то утром приходит радость. Ты остаёшься мне верным, любовь твоя неизменна. И если больно в ночи, то утром приходит радость.
Селфі. Правильно. Селфі придумав Паша Лаврущак. Просто мало хто про це знає. І то би мало називатися не селфі-палка, а селфі Паша. Бо ще ніхто сам себе не фоткав, а Паша ще в 90-х роках вже постійно камеру розвертав на себе. Тому, Паша, ми тебе хочемо всі бачити. Запрошуємо тебе до сцени. У Паші також є пісня, і він нас хоче привітати.
Саме так це сталося сьогодні.
Давай, Паша.
Добрий вечір. Ігор, чуть-чуть потримаєш тут?
А, окей.
Добрий вечір, я радий бути серед вас, друзі. І просто щиро вдячний Богу і вам. А 13 років тому назад, це так давно і так недавно. А на березі Дністра, десь біля цього ж самого села, була спроба також провести такий фестиваль. Частина дня була дуже гарячою, частина дня був дуже сильний дощ. Я не знаю, чи тут хтось є, хто це пам'ятає. Ну от, так що є свідки цього, так що я це не видумав. Отаке. Але для цього свята була зроблена одна пісня, яку я ще тоді зробив музику для неї і співав. Я навіть не пам'ятаю, чи вона була виконана. Тому через 13 років, я думаю, що було б все-таки чесно її спробувати виконати. Вдячний Богу бути серед вас 15-й раз, прибути в Україну. І це в двох словах не переказати, але не буду займати часу. Прошу включати пісню.
Сьогодні зібрались ми всі воєдино, уся молода християнська родина, погожую днину в долині Дністра. Цей заклик до кожного серця луна. Гуртуймося, люди, навколо Христа, хай пісня лунає між нами проста. Ще поки ми гості тут на землі, прославимо Бога в сердечній хвалі. Ще поки ми гості тут на землі, прославимо Бога в сердечній хвалі. Старе Боже Слово в світ новий несімо, хай ляже в серцях воно щедрим посівом, зростає хай рясно, проходить пора, на нивах біліють гарячі жнива. Гуртуймося, молодь, навколо Христа, хай пісня лунає між нами проста. Ще поки ми гості тут на землі, прославимо Бога в сердечній хвалі. Ще поки ми гості тут на землі, прославимо Бога в сердечній хвалі. Втомлена, спраглена земле Україно, прийди до Ісуса, до Божого Сина, туди, де криниця, живая вода, і знайдеш спасіння у ніг ти Христа. Там спів журавлиний, де Божа криниця, і золотом схильним стелилась пшениця, і вічного щастя для всіх повнота, де Божа криниця, криниця свята. І вічного щастя для всіх повнота, де Божа криниця, криниця свята. Гуртуймося, люди, навколо Христа, хай пісня лунає між нами проста, ще поки ми гості є тут на землі, прославимо Бога в сердечній хвалі. Ще поки ми гості є тут на землі, прославимо Бога в сердечній хвалі.
Я пам'яті не маю, коли співав цю пісню, але спогади про те, як це колись було, вони сьогодні якось наповнили моє серце, я вирішив з ними поділитися. Мабуть, більшість із вас вже, ну, ще молоді такі і не пам'ятає того часу, але дякую, що ви дали мені можливість цим поділитися, і хай вас Бог рясно благословить.
Паша, це твій зірковий час, просто
да, ще. Да. <laughs> Дякую.
Прошу все-таки, підійдіть сюди вперед всі разом, ми зараз помолимось молитвою «Отче наш», подякуємо Богу, що Він дійсно дозволив нам провести цей фесткемп. Тому, друзі, підходьте вперед, ми всі разом зараз будемо молитися. Приходьте сюди на сцену, не на сцену, а перед сценою. Всі, виходимо з палатки, давайте ближче до нас. Всі разом ми зараз будемо молитися. Народ, ми всіх учасників запрошуємо. Це буде просто молитва подяки Богу. Всіх, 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 хто приймав участь в цьому фесткемпі, гостей, хто приїхав до нас. Ми разом помолимось, ми разом подякуємо Господу за те, що Він в такій тісній обстановці, да, подякуємо Богу за те, що Він нам дарував. І віримо, надіємося, що це, скажімо, дасть нам такий хороший старт, і якийсь пройде 3-5 років, і фесткемп це буде такий легко узнаваємий бренд. Да, да, да. Тому, друзі, давайте будемо молитися разом, заспокоїмося і разом піднесемо Господу хвалу і подяку у вигляді молитви «Отче наш». Тому молимося. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє і царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Ну що, друзі, вітайте один одного, привітайте. Наш фесткемп оголошуємо офіційно закритим. Тому слава Господу за проведений час.
З чим я тебе вітаю? З чим я тебе вітаю?
Друзі, ще раз гімн пропонуємо. Давайте один стовпчик над плесом Дністра. Я думаю, що ми вже на довгий час забудемо оригінальну цю пісню, слова від оригінальної пісні. До речі, ми сьогодні висловлювали подяку всім, хто трудився в цьому таборі. Ви знаєте, я теж хотів висловити подяку Машці Звіріт, яка писала текст до цієї пісні. Тому хороша поетеса є також і в наших рядах. Тому слава Господу! Співаємо ще раз гімн і, ну що, далі у нас буде снек, вогнище і спілкування.
На Хотинській землі понад плесом Дністра, де ясніють в красі святі небеса. Ми приїхали, сотні гарячих сердець, щоб прославився нами нам Бог і Творець. Благослови нас, хай звучить хвала Тобі, Господи, у ласці любові до нас, Ти джерело життя. Повний мудрості, повний милості, юності нашої дні віддаємо Тобі, Ти неосяжний Бог. Хай звучить хвала Тобі, Господи, Ти є незмінний у ласці любові до нас, Ти джерело життя.
Гей, гей, радість віри, ми спасені, браття, любимо Христа всім серцем, віра як батя. Гей, гей, радість віри, ми спасені, браття, любимо Христа всім серцем, віра як батя.
Знаєш, кожен відповідає. Дійсно, що дійсно, знаєш, людина скупа, знає, що це і то. Ну, знаєш, я теж своїм довіряю, кому попало.